Двоє невідомих у центрі міста на вулиці Івана Франка напали та пограбували 21-річного тернополянина. Зловмисники побили хлопця до непритомності, забрали сумку, мобільний телефон, 500 гривень і паспорт. А вже за 3 години у поліцію надійшов виклик про розбійний напад поблизу парку Топільче. Цього разу жертвою злочинців стала 20-річна дівчина. Грабіжники вдарили її по голові, забрали сумку з гаманцем та мобільним. Також зірвали прикраси. Під час затримання один із зловмисників на поясі мав сумку хлопця, якого пограбували раніше.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами було встановлено особи нападників. Ними виявили 21-річний житель міста Тернополя та 24-річний житель міста Тернополя. На даний час обом повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Крім цього, відносно них обраний запобіжний захід тримання під вартою. На даний час проводяться слідчі дії, проводяться експертизи для встановлення вартості заподіяної шкоди, після чого справа буде скерована до суду.
У ході досудового розслідування правоохоронці з'ясували, один із підозрюваних вже знаходився у розшуку за вчинення крадіжок.